Вітаю! Сьогодні на уроці ми познайомимося з історією і географією Кубку УЄФА. Впродовж 1971-2004 років Кубок УЄФА розігрувався за олімпійською системою. Так, турнір складався з 1/16, 1/8, чвертьфіналу, півфіналу та фіналу. Кубок УЄФА розігрувався з сезону 1971-1972 і по сезон 2008-2009. Згодом це змагання було реформовано і новий турнір отримав назву Ліга Європи. У турнірі приймають участь команди з різних європейських чемпіонатів, однак не чемпіони. Чемпіони та команди, що зайняли перші одне, два, три місця в різних країнах по-різному, приймають участь у Кубку європейських чемпіонів або Лізі чемпіонів. А команди, що зайняли нижчі місця, але не нижче восьмого, приймали участь у Кубку УЄФА. І як же складався фінал у турнірі Кубок УЄФА? Впродовж сезону 1971-1972 і по сезон 1996-97 у фіналі грали два матчі. А починаючи з сезону 1997-1998 і по сезон 2008-2009, фінал складався з одного матчу, який проводився на нейтральному полі. Впродовж сезонів 1971-1972 і посередину 1980-х років панівну роль у Кубку УЄФА грали англійські та німецькі команди. Саме ці команди найчастіше вигравали цей трофей. Так, зокрема, серед англійських клубів перемогу в цьому трофеї святкували Тоттенхем Хотспур, Ліверпуль, Іпсвіч Таун. Перший розіграш Кубку УЄФА відбувся в сезоні 1971-1972. У фіналі зустрілись дві англійські команди – Тоттенхем Хотспур та Вулверхемптон. Тоттенхем переміг з рахунком 3-2, і він став першою командою, яка виграла цей трофей. В середині 1970-х років Ліверпуль виграв Кубок УЄФА двічі. Спочатку в сезоні 1972-1973 мерсисайдці, як їх ще називають, перемогли німецький клуб Боруссія Менхенгладбах. А через 2 роки Ліверпуль переміг бельгійський Брюгге. Наприкінці 1970-х, на початку 1980-х років неабиякою силою в англійському футболі був Іпсвіч Таун. Так, Іпсвіч Таун в сезоні 1980-1981 виграв Кубок УЄФА.
Досі це залишається найбільшим досягненням цього клубу. Потужною силою Кубку УЄФА також були німецькі колективи. Вони вигравали цей трофей впродовж середини кінця 1970-х років, початку 1980-х років 4 рази. З них двічі вигравала Боруссія Менхенгладбах. Боруссія Менхенгладбах виграла Кубок УЄФА всередині 70-х, а потім і наприкінці 70-х. У фіналах вона здолала нідерландське Твенте, а згодом югославську Црвену Звезду. Найбільшою зіркою Боруссії був нападник Юп Хайнкенс. В сезоні 1979-1980 Кубок УЄФА виграв Айнтрахт Франкфурт, а в 1987-1988 сезоні цей трофей здобув інший німецький колектив Байер Леверкузен. Наприкінці 1980-х, на початку і впродовж 1990-х років дуже потужною силою в Кубку УЄФА, зокрема, та в європейському футболі загалом, були італійські команди. Так, в цей період Кубок УЄФА вигравали такі італійські команди, як Наполі, Ювентус, Інтер та Парма. В сезоні 1988-1989 Кубок УЄФА виграв Наполі. Для Наполі станом на 2024 рік цей трофей залишається єдиним європейським кубком. Варто зазначити, що в цей час за Наполі грав один з найвидатніших гравців ХХ століття Дієго Марадона. Двічі в цей період вигравав Кубок УЄФА Ювентус. А саме в сезоні 1989-1990 Ювентус переміг у фіналі Фіорентину, а в сезоні 1992-1993 туринський клуб переміг Боруссію Дортмунд. Інтер вигравав Кубок УЄФА впродовж 1990-х років три рази. Так, в сезоні 1990-1991 Інтер у фіналі здолав інший італійський клуб Рому. В середині 1990-х років Інтер здобув перемогу у фіналі над австрійським клубом Казино Зальцбург. Зараз цей клуб називається Red Bull Зальцбург. А наприкінці 1990-х Інтер знову у фіналі здолав інший італійський клуб Лаціо. Впродовж 1990-х років двічі Кубок УЄФА вигравала італійська Парма. Так, в сезоні 1994-1995 і в сезоні 1998-1999.
Варто зазначити, що коли Парма виграла другий свій Кубок УЄФА, у складі пармезанців грали такі видатні гравці, як Фабіо Каннаваро, який у 2006 році отримав звання «Найкращий гравець Європи» та отримав золотий м'яч, та Джан Луїджі Буфон, один з найкращих воротарів кінця 1990-х років, початку 21 століття. Наприкінці 1990-х, на початку 2000-х років різноманітні клуби з різних країн вигравали Кубок УЄФА. Так, наприкінці 90-х, на початку 2000-х переможцями турніру ставали Феєнорд, Ліверпуль, ЦСКА Москва та деякі інші команди. В сезоні 2002-2003 переможцем став Порту. Головним тренером Порту був Жозе Моурінью. Для пана Жозе цей трофей став першим єврокубком в своїй тренерській кар'єрі. В сезоні 2005-2006 вперше Кубок УЄФА виграла Севілья. Потім, впродовж наступних 18 розіграшів Кубка УЄФА або Ліги Європи, як трофей став називатись з сезону 2009-2010, Севілья з 18 розіграшів перемогла 7 разів. Трохи більш детально розглянемо сезон 2006-2007 у Кубку УЄФА. В цьому сезоні відбувся дуже пам'ятний матч для українських вболівальників. В 1/8 зустрілись Шахтар Донецьк та Севілья. Перший матч в Севільї закінчився з рахунком 2-2. Матч відповідь відбувся у Донецьку через пару тижнів. До останніх хвилин матчу Шахтар перемагав з рахунком 2-1. І тут відбулась остання, як могла бути, подача з кутового. Воротар Севільї Андрес Палоп пішов у чужий штрафний майданчик. І не тільки пішов, а й вдало замкнув подачу. Тим самим рахунок став 2-2, і гра перейшла в екстратайми. В екстратаймах Севілья дотиснула Шахтар і забила переможний гол. В цьому сезоні у фіналі зустрілись Севілья та Еспаньйол. У сезоні 2007-2008 перемогу у Кубку УЄФА здобув російський клуб «Зеніт» Санкт-Петербург. «Зеніт» у фіналі здобув перемогу над шотландським «Рейнджерсом» з рахунком 2-0. Сезон 2008-2009 став найбільш успішним сезоном для українських клубів в історії. Так, в цьому сезоні «Металіст» дійшов до 1/8 Кубку УЄФА, Динамо до півфіналу, а Шахтар взагалі виграв цей трофей. І саме тому ми цей сезон розглянемо більш детально. Для початку розглянемо шлях Металіста у Кубку УЄФА в цьому сезоні. Тут варто зазначити, що найбільші успіхи харківського Металіста пов'язані з тренером Мироном Маркевичем. В 1/16 Металіст переміг італійську Сампдорію з рахунком 3-0, а в 1/8 харківський клуб зустрівся з Динамо Київ. Про цей матч детальніше трохи згодом. В сезоні 2007-2008 Динамо Київ посіла друге місце в чемпіонаті України. Спочатку в сезоні 2008-2009 Динамо Київ пройшло два кваліфікаційних раунди до Ліги чемпіонів і потрапило до групової стадії, де її суперниками стали лондонський Арсенал, турецький Фенербахче та португальський Порту. Динамівці там здобули дві перемоги, дві нічиї та дві поразки, 8 очок і посіли третє місце в групі. Всі команди, які посідають треті місця на груповій стадії Ліги чемпіонів, переходять до другого за значимістю турніра Кубка УЄФА і змагаються там в 1/16. В 1/16 Кубку УЄФА Динамо Київ зустрілась з іспанською Валенсією. Матч в Києві закінчився з рахунком 1-1, а матч у Валенсії з рахунком 2-2. Сукупний рахунок 3-3. Однак за рахунок більшої кількості голів, забитих на виїзді, до 1/8 пройшли саме кияни. Тут варто відзначити, що матч у Валенсії став одним з найкращих в кар'єрі нападника київського «Динамо» Артема Кравця. Він відзначився дублем. В 1/8 Кубку УЄФА «Динамо Київ» зустрілась з харківським «Металістом». Це було дуже принципове протистояння українських команд. Матч в Києві закінчився з рахунком 1-0 на користь «Динамо». Через пару тижнів відбувся матч-відповідь у Харкові. Харків'янам потрібно було перемагати з різницею м'ячів у 2 голи. Впродовж гри Металіст вів у рахунку 2-0 та 3-1. На 79-й хвилині трапився вирішальний епізод гри. Захисник харківського клубу Андрій Березовчук зрізав м'яч у свої ворота і таким чином відзначився автоголом. Сукупний рахунок за підсумками двохматчевого протистояння 3-3. Однак за правилом виїзного голу саме «Динамо Київ» пройшло до 1/4. В 1/4 Кубка УЄФА «Динамо Київ» зустрілась з французьким ПСЖ.
І здобуло перемогу з рахунком 3-0. Тут варто зазначити, що ПСЖ тоді був міцним середняком чемпіонату Франції, а не збіркою зірок футболу кінця 2010-х, початку 2020-х. У півфіналі «Динамо Київ» зустрілась з донецьким «Шахтарем» в сезоні 2007-2008. Перемогу в чемпіонаті України здобув «Шахтар Донецьк». Це дало змогу гірникам пройти лише один раунд кваліфікації до Ліги чемпіонів наступного сезону. І гірники успішно з цим впорались. На груповій стадії Ліги чемпіонів суперниками «Шахтаря» були іспанська «Барселона», португальський «Спортінг Лісабон» та швейцарський «Базель». Гірники здобули 3 перемоги, 3 поразки, набрали 9 очок, посіли третє місце в групі. Саме це дало змогу гірникам продовжити грати навесні у Кубку УЄФА. В одній 16 «Шахтар Донецьк» зустрівся з англійським «Тоттенхем Хотспур». Гірники перемогли з рахунком 3-1 і пройшли до 1/8. В 1/8 «Шахтар» протистояв російський клуб ЦСКА Москва. В Москві перемогу з рахунком 1-0 здобуло ЦСКА, а в Донецьку 2-0 переміг «Шахтар», 2-1 за підсумками двох зустрічей. І «Шахтар» вийшов до 1/4. В 1/4 гірники перемогли французький «Олімпік Марсель» та вийшли до півфіналу, де зустрілись з «Динамо Київ». Перший матч двохматчевого протистояння відбувся у Києві. Матч закінчився з рахунком 1-1. У матчі відповіді півфіналу Кубка УЄФА, який відбувся у Донецьку, переміг «Шахтар». Розглянемо, як це було. На початку матчу голом відзначився півзахисник «Шахтаря» Жадсон. У другому таймі рахунок зрівняв нападник київського «Динамо» Ісмаель Бангура. Йшли останні хвилини матчу, коли «Шахтар» розпочав атаку флангом. І в цій атаці відзначився півзахисник Ілсіньо. «Шахтар» переміг з рахунком 2-1 в цьому матчі і з загальним рахунком 3-2 та вийшов до фіналу. У фіналі розіграшу Кубку УЄФА сезону 2008-2009 зустрілись український «Шахтар Донецьк» та німецький «Вердер». Матч відбувся у Стамбулі. Рахунок у матчі на 25-й хвилині відкрив нападник донецького клубу Луїс Адріано. Згодом, вже через 10 хвилин, дальнім ударом відзначився захисник Вердера Налдо. Рахунок став 1-1. У другому таймі рахунок не змінився і матч перейшов у екстра тайм. А в екстратаймах голом відзначився півзахисник «Шахтаря» Жадсон.
Гірники виграли з рахунком 2-1. Вперше в історії українського футболу саме Шахтар Донецьк виграв Єврокубок. До цього двічі Кубок володарів кубків вигравала Динамо. Але це було ще 1970-1980 роки. Розглянемо, а хто ж грав у Шахтарі в фіналі Кубку УЄФА та хто був основними гравцями гірників. Воротар Андрій П'ятов, захисники Даріо Срна, Дмитро Чигринський, Олександр Кучер, Разван Рац. Півзахисниками були Маріуш Левандовський, Фернандіньо, Ілсіньо, Віліан, Жадсон. У нападі грав Луїс Адріано, головний тренер Мірча Луческу. Таким чином, сьогодні на уроці ми познайомилися з історією та географією Кубка УЄФА, познайомилися з фіналами змагань, з переможцями, розглянули найвизначніші матчі українських клубів в цьому змаганні. Наш урок добігає кінця. На все добре, до побачення!